Перетворили морський порт на базу окупантів. На набережній тимчасово окупованого Маріуполя пришвартувався російський військовий корабель. Раніше там помітили чотири бойові гвинтокрили загарбників. Про це повідомляє радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко. За його словами, потрібен час, аби зрозуміти, системне це швартування чи одноразове. Однак Андрющенко впевнений, що судно пришвартували геть в іншому місці від анонсованого. Якщо це постійне базування, то виникає купа питань, зазначає радник мера Маріуполя, починаючи від якої загрози тут корабель до оцінки загрози найближчим часом щодо нової битви за Маріуполь. Розмовляємо далі з Дмитром Забавіним, депутатом Маріупольської міської ради. Пане Дмитре, вітаємо.
Доброго дня вам.
І вам також розкажіть, наскільки велика загроза ці пришвартовані судна, тим більше, якщо це мова йде про постійне базування.
Я думаю, що більша загроза для самого військового корабля, тому що українці вже бачили, що зазвичай трапляється з військовими кораблями. А стосовно цього, можу сказати те, що окупанти так і не поновили на хоча б на половину потужності Маріупольський порт, але вони його використовують, власне кажучи, для того, щоб перекидати відповідно до Маріуполя морським шляхом зброю і відповідно військову техніку. Цей корабель, корабель, мабуть, скажімо так, несе таку функцію надзору, але у більшості своїй зазвичай ті кораблі привозять в Маріуполь техніку, а звідти вивозять відповідно награбоване зерно українське з Маріупольського району та металобрухт, який окупанти також е, крадуть у е, металургійних підприємствах. Тобто порожніми вони не ходять. З одного боку привозять зброю, з іншого вивозять награбоване.
Тобто продовжують розкрадати українське зерно, продовжують грабувати нашу країну і вандально розбирати її на запчастини фактично. А як бути щодо перекиданням техніки всередині міста? Дуже часто від місцевих жителів надходять повідомлення про те, що бачили ту чи іншу колону, часом якусь підбиту на ремонт, часом нову на фронт, як ми розуміємо. Як багато цієї техніки курсує Маріуполем?
Ну, мене зазвичай більше, скажімо так, викликають радість повідомлення маріупольців, коли вони бачать колону автівок швидкої допомоги. Це зазвичай значить, що їдуть за двохсотими, трьохсотими окупантами після влучної української бавовни. Це частина відповіді на ваше запитання щодо того базування військової техніки та гарматного м'яса окупантів. Вони вже не можуть так себе вільно почуватись, як в минулому році, і використовувати Маріуполь на повну потужність як військово-логістичний хаб, тому що українська бавовна, фактично ми бачимо, що зона її ураження е, може досягнути всієї території Маріупольського району. Відповідно, окупанти змушені постійно передислоцювати е, відповідно свою військову техніку, перекидають е, гарматне м'ясо по селищах поряд з Маріуполем, зокрема на узбережжі Азовського моря. І ми бачимо, що також і туди є прильоти української бавовни, наприклад, як це було в Урзуфі і в інших населених пунктах Маріупольського району.
Навіть існує думка, що тилів у росіян майже не залишилося, тому що далекобійні ракети, які надають українським силам збройним партнери, впливають на ситуацію і змінюють хід цієї війни, розпочатої росіянами. Пане Дмитре, від Центру нацспротиву нацспротиву надійшло повідомлення, що окупанти планують завести в захоплений Маріуполь триста тисяч росіян до дві тисячі тридцять п'ятого року, аби змінити національний склад населення міста. Задля цього Кремль навіть розпочав реалізацію програми пільгових іпотек для громадян Російської Федерації. І крім того, окупанти завозять на тимчасово окуповані території заробітчан і так званих держслужбовців з депресивних районів Росії. При цьому, за даними Центру нацспротиву, місцевих жителів примусово депортують на територію Р Ф. Відбувається таке певне заміщення населення. Що це дасть Російській Федерації?
Дивіться, я завжди кажу мовою цифр. В Маріуполі до повномасштабного вторгнення було п'ятсот тисяч мешканців українців. Десятки тисяч росіяни просто вбили під час окупації, і ця цифра просто жахаюча. З урахуванням зниклих безвісті вона може перевищувати сто тисяч людей. Більше двохсот тисяч виїхали маріупольців, не сприймаючи російську окупацію. Частина виїхали до е, дружніх нам країн, і приблизно сто тисяч населення залишилось в Маріуполі з тих чи інших причин. Хтось колаборант, хтось просто стереже своє майно. І, відповідно, е, зараз вони вже е, цю політику заміщення, вони її реалізують, тому що вони завезли в Маріуполь вже приблизно вісімдесят тисяч гастарбайтерів, це так звані, так звані різні національності терористичної Росії, а також країн, які співпрацюють з Росією. І, відповідно, це, знаєте, такі гастарбайтери, які е, готові працювати За маленькі гроші, дуже слухняні, тобто дуже зрозумілі для росіян. А маріупольці, українці для росіян не зрозумілі, тому що навіть в тих умовах того концтабіру, який вони влаштували в Маріуполі, маріупольці виказувати е, певні, е, скажімо так, незадоволення діями окупантів, що взагалі у окупантів визиває здивування. Тому вони вирішили завести до Маріуполя зрозумілих для себе покорних росіян, які не будуть казати зайвого, які звикли покорюватися цій терористичній владі, і, відповідно, вони їми хочуть заселити територію тимчасово окупованих міст. Тобто Росія навіть там свої байки, які вона розповідала для внутрішнього споживача, що вони там йдуть звільнювати якихось людей, а насправді вони навіть у цьому показують, що вони прийшли захоплювати територію, а потім засіляти території відповідно своїми покорними громадянами. Ось це єдина причина, чому вони так роблять.
А нащо висилати на Росію незрозумілих для них українців?
Тому що не зрозуміли для них українці поганий приклад того, як можна, вибачте, журити там ту незаконну владу і, відповідно, будуть порушувати статистичну картинку, яка потрібна росіянам. Тому, власне кажучи, і вони пішли навіть на злочин в плані вивезення дітей маріупольських, тобто займаються кіднепінгом і, відповідно, сотні маріупольських дітей, навіть ті, у яких є батьки, вони примусово вивезли до Росії. Для чого? Для того, щоб вбити в голови ту інформацію, яка потрібна окупантам. Тобто це взагалі такий злочин, який повинен розглядатись як геноцид українського народу, і Маріуполь це повинна бути окремою сторінкою в цьому провадженні.
Власне, щодо цього і маємо ордер на арешт Путіна від Гааги. Щоправда, мова не йде про геноцид, але конкретно про викрадення дітей. Пане Дмитре, яка ситуація в місті загалом? Як люди живуть?
Ну, люди не живуть, люди виживають, тому що, як я вже там казав і про медицину, вона, на жаль, доступна лише окупантам. А, наприклад, швидка допомога не виїжджає на виклик простих людей, які чекають на якусь допомогу. Те ж стосується якості води. Вода жахлива, її без всілякої очистки подають до споживачів, тобто вона не відповідає нормам Держсанпіну, там порушення по лужності, по багатьох чинниках, по, по жорсткості перевищує в рази. І відповідно, уявіть собі, місто тоне в російських фекаліях, тому що каналізація, каналізаційні колектори не справляються з, вибачте, російським лайном, яке понаїхало в Маріуполь старбайтерами. І відповідно, коли вони розбомбили всю інфраструктуру і її не відновили, вона тепер дає свої результати, що багато маріупольців публікують, що просто е, йдуть нечистоти вулицями міста. З одного боку окупанти розповідають, як вони там щось будують, а з іншого боку е, поряд з ці, цією, е, з цим будівництвом е, каналізаційні нечистоти е, текуть. Ось така ситуація в Маріуполі.